Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. У нас диференціальні рівняння першого порядку. Сьогодні лінійні диференціальні рівняння. Абсолютна більшість диференціальних рівнянь, які можна придумати, неможливо розв'язати в скінченному вигляді. Є тільки декілька класів рівнянь, які розв'язуються. Один з таких класів, і, мабуть, найважливіший, це лінійні рівняння. От ми сьогодні і будемо їх розглядати. Лінійні рівняння першого порядку. Що мається на увазі? Розв'язуємо відносно похідної загальне рівняння першого порядку. І якщо ми при цьому отримаємо вираз p від x, y і плюс f від x якесь, оце і буде лінійне рівняння. Розв'язали відносно похідної, а тут y в першому степені. І тут y штрих в першому, і тут в першому лінійна функція, лінійний вираз, лінійне рівняння. Звичайно, правда, записують його в трошки іншому вигляді, і я теж їм буду користуватись. Перенесемо p від y в ліву частину, а тут у мене буде знак рівності. От звичайний такий формальний запис лінійного рівняння. Це пов'язано з тим, що в нас буде розглядатись окремо однорідне рівняння. Однорідне лінійне рівняння. Це не ті однорідні рівняння, які були однорідні відносно змінних. Це рівняння дорівнює нулю, однорідні завдяки нулів. Це рівняння називається лінійним однорідним. Неоднорідному відповідає однорідно. Прирівняли до нуля, отримали однорідне. Справа в тому, що це розв'язується досить легко. Це рівняння насправді не щось нове, це рівняння з відокремлюваними змінними. Давайте подивимось. Dy по dx буде дорівнювати мінус p від x y. Розділяємо окремо dy на y дорівнює мінус p від x dx і, як звичайно, інтегруємо. Отримаємо. Ліворуч стоїть логарифм модуль y, праворуч буде у нас мінус інтеграл p від x dx. Ми його взяти в загальному вигляді не можемо, але плюс логарифм c я напишу. Пропотенціюю і отримаю y дорівнює cf в степені мінус інтеграл p від x dx.
Все. Загальний розв'язок лінійного однорідного рівняння першого порядку. Можна нічого не розв'язувати, підставили функцію, маємо відповідь. Загальний розв'язок. Наша мета буде розв'язати неоднорідне рівняння. Але перш ніж перейти до неоднорідного, я хочу показати один прийом, який іноді використовується при розв'язанні задачі Коші. Припустимо, у нас є ще початкові умови до лінійного однорідного рівняння і ще є початкові умови y від x нульового дорівнює y нульовому. В цьому випадку ми можемо замість просто невизначених інтегралів використовувати інтеграл, визначений зі змінною верхньою межею, оскільки y нульове y dy на y дорівнює мінус інтеграл x нульове x p від x dx. Це в цій формулі дві первісні, дві довільні первісні, які відрізняються на сталу. Це ми використовували. Коли ми звертаємося до цієї формули, тут не довільні первісні, тут якісь певні первісні. Їх особливість в тому, що вони в нижній межі обертаються в ноль. Це означає, що якщо x буде дорівнювати x нульовому, y буде дорівнювати y нульовому, тут дійсно буде виконуватись рівність без усякої довільної сталої. Вони рівні між собою. Ну і тепер, якщо проінтегрувати, за формулою Ньютона-Лейбніца будемо мати логарифм модуль y мінус логарифм модуль y нульового дорівнює, ну тут буде просто зрозуміло, мінус інтеграл x нульове x, p від x dx, тут ми нічого обчислити не можемо. Але тепер згортаю логарифми і потенціюю одночасно. У мене буде y поділене на y нульове дорівнює f в степені мінус інтеграл x нульове x p від x dx. Або y дорівнює y нульове f в степені мінус інтеграл x нульове x p від x dx. Що я отримав? Я отримав розв'язок задачі Коші. Я отримав частковий розв'язок диференціального рівняння, що задовольняє цим початковим умовам, не використовуючи загального розв'язку, не знаходячи загального розв'язку і не знаходячи потім константи С. Безпосередньо виходячи з рівняння і початкових умов, ми можемо виписати частковий розв'язок, що цим умовам задовольняє.
Ну, це стосовно лінійних однорідних рівнянь. Але, повторюю, наша мета все-таки розв'язати лінійне неоднорідне. Повертаємося до нього. Отже, ми маємо лінійне неоднорідне рівняння, але взяли і розв'язали відповідне йому однорідне рівняння. Отримали загальний розв'язок однорідного рівняння. А тепер робимо наступну річ. Тут у нас є довільна стала. Спробуємо вважати цю довільну сталу невідомою функцією, змінною, і підберемо її так, цю функцію, щоб рівня... вираз отакого вигляду задовільняв неоднорідному рівнянню. Виявляється, це можливо. Якщо ми будемо вважати це дові... невідомою функцією, ми зможемо її знайти з умови, що вона задовільняє неоднорідному рівнянню. Підставимо цей y в наше рівняння. Як це підставимо? Ну, знайдемо спочатку похідну. Y' буде дорівнювати. Похідна тут тепер у нас добуток двох функцій. Диференціюємо c' від x на f в степені мінус p від x dx. І плюс c від x без змін на похідну від f в степені мінус x dx, f в степені мінус інтеграл p від x dx і помножити на похідну показника. Похідна інтеграла невизначеного є сама підінтегральна функція. Тобто тут домножиться всього на мінус p від x. Знак мінус зберігається. Так, знайшли y', підставляємо сюди в наше неоднорідне рівняння. Ну, у мене на дошці мало місця, я буду не переписувати цю рівність, а просто сюди допишу от p від x y, додам прямо сюди от плюс p від x помножити на y. Плюс у мене буде p від x, так і стоїть p від x, а y це ж наша функція c від x f в степені мінус інтеграл p від x dx. І це дорівнює f від x за нашим рівнянням. Дивимося, що в нас вийшло. Якщо придивитись, то можна побачити, що оцей доданок і ось цей доданок одне і те ж саме, тільки мінусом відрізняється. І там, і там p від x на c від x множиться на нашу експоненту. Отже, вони просто зникають. І від нашого рівняння тепер залишається c штрих від x, f в степені мінус інтеграл p від x dx дорівнює f від x.
Нагадаю, наша мета знайти таку функцію c, щоб оце все виконувалося. Тобто треба знайти розв'язок цього диференційного рівняння, функція, яка задовільняє цьому рівнянню. Для цього я перенесу f в степені мінус х в праву частину, правда, тут вона стане, якщо тут мінус, там стане плюс. Тоді в мене буде c штрих від x буде дорівнювати f від x на f в степені мінус, не мінус, вже буде плюс, інтеграл p від x dx. Ну і зрозуміло, це від x. Це просто інтеграл, оскільки є похідна, знаходимо первісну. Це від x буде дорівнювати інтегралу від f від x, f в степені інтеграл p від x dx і плюс довільна стала c. Це вже стала, це вже не наша функція невідома, просто це без усякого ікса. Ми знайшли це від x. І що залишається? Залишається це c від x підставити в наше, в наш розв'язок для однорідного рівняння. Якщо ми підставимо, отримаємо остаточний розв'язок неоднорідного рівняння. Я витру собі місце, щоб записати відповідь більш акуратно. Отже, маємо y дорівнює. Мені треба оцю дужку всю помножити на f в степені мінус інтеграл. Я спочатку це помножу. Це f в степені мінус інтеграл p від x dx. А тоді цей інтеграл помножу на e плюс f в степені мінус інтеграл p від x dx помножити на інтеграл від f від x f в степені плюс інтеграл p від x dx і ще dx. От така комбінація. Це ми маємо загальний розв'язок лінійного неоднорідного рівняння. Ну, хтось може запам'ятати і зразу писати відповідь. Тільки побачили рівняння, зразу відповідь можна написати. Але, зрозуміло, так не робиться. Звичайно, ці всі викладки не так складно зробити, тим більше ці інтеграли будуть більш компактними при живих функціях. Давайте спробуємо, як це виглядає на прикладі. Перший приклад. Маємо лінійне диференціальне рівняння першого порядку. Ну, якщо поділити на одиницю мінус х квадрат під коренем обидві частини, буде, звичайно, наше представлення тоді p від x. P від x в нашому випадку буде одиниця на корінь квадратний, одиниця мінус х квадрат, якщо це треба. Але можна і без цього обійтись, ми все одно починати будемо з однорідного рівняння.
Ми відкидаємо арксинус х. Саме тут немає y, це наша f від x. І тому пишемо y штрих корінь і одиниця мінус х квадрат плюс y дорівнює нулю. Однорідне лінійне диференційне рівняння. Розв'язуємо його розділенням змінних. Замість y я пишу dy по dx. І тоді це дорівнює мінус y поділене на корінь квадратний одиниця мінус х квадрат. Переносимо y ліворуч, х праворуч, будемо мати ліворуч dy на y дорівнює мінус dx поділено на корінь одиниця мінус х квадрат. Інтегруємо. Логарифм y дорівнює мінус арксинус х плюс логарифм c. Після потенціювання отримуємо загальний розв'язок однорідного рівняння. Y дорівнює c f в степені мінус арксинус х. Ну, такий страшненький розв'язок. Ну, що вийшло? Переходимо до неоднорідного рівняння. Вважаємо це функцією невідомою. І підставляємо в наше диференціальне рівняння. Y штрих c штрих від x, f в степені мінус арксинус х плюс c від x на f в степені мінус арксинус х і на похідну мінус арксинус це буде мінус одиниця на корінь квадратний, одиниця мінус х квадрат. І це ще все помножити треба на одиницю мінус х квадрат. Корінь квадратний, одиниця мінус х квадрат. Це я знайшов y штрих. Додаю плюс y плюс c від x f в степені мінус арксинус х. І це все дорівнює арксинусу х. Якщо внести в дужки одиницю мінус х квадрат під коренем, від цієї дужки залишиться тільки мінус, вони скоротяться. Але цей корінь перейде сюди. Будемо мати це штрих від х f в степені мінус арксинус х на корінь квадратний одиниця мінус х квадрат. А коли цей мінус винести, поставити перед cx на f в степені арксинус х, вони просто скоротяться, як це було у нас зроблено у загальному вигляді. Ці два доданки завжди скорочуються. Їх не буде.
І залишається тепер тільки наша права частина. Арксинус х. Знаходимо це. Для цього треба виділити це штрих і потім проінтегрувати. Цей штрих буде мати вигляд f в степені арксинус х помножене на арксинус х і поділене на корінь квадратний одиниця мінус х квадрат. Я переніс наш f в степені з коренем в праву частину. І тепер можемо проінтегрувати. Тоді c від x буде дорівнювати просто інтегралу від цього виразу dx. Можна побачити, що dx на корінь це є d арксинус. Dx на корінь одиниця мінус х квадрат я можу записати як d арксинус х. І якщо арксинус х тепер позначити літерою t, то наш інтеграл спрощується і стає таким: f в степені t помножити на t dt. О, знаменника не буде взагалі. А цей інтеграл береться частинами. Обчислюю його частинами і я отримаю. Буде f в степені t, і тут буде стояти t мінус один плюс довільна стала c, плюс константа. Знайдену функцію c від x я підставляю в розв'язок однорідного рівняння і остаточно отримаю. Користуючись тим, що я вмію витирати на дошці, я зроблю так. Я прямо сюди буду підставляти. Замість c від x в мене буде підставлено c плюс оце разом замість t буде стояти арксинус. Отже, c на e я вже помножив. Тепер мені треба на оцю e помножити вираз e в степені t на t мінус один. Буде плюс e в степені мінус арксинус х помножений на e в степені арксинус х, e в степені t і на арксинус х мінус одиниця. Все, оце і є загальний розв'язок неоднорідного рівняння. Правда, e в степені мінус арксинус і e в степені арксинус скорочуються. Отже, ми тепер можемо записати більш компактно нашу відповідь, перш ніж використаємо, використаємо початкові умови. Маємо y дорівнює c f в степені мінус арксинус х і плюс арксинус х мінус одиниця. Оце і все.
Використовуємо початкові умови, щоб знайти частковий розв'язок, виходячи з цього загального розв'язку. Якщо х дорівнює нулю, арксинус х обертається в нуль. А y теж повинен дорівнювати нулю. E в нульовому степені одиниця залишається нуль дорівнює c мінус один. Тобто c дорівнює одиниці. І шуканий частковий розв'язок задачі Коші буде мати вигляд y дорівнює e в степені мінус арксинус х плюс арксинус х мінус одиниця. Це вже остаточний розв'язок задачі Коші. Задача розв'язана, але перш ніж поставити крапку на цьому питанні, я хочу звернути увагу на структуру отриманого нами загального розв'язку. Перша частина повністю співпала з загальним розв'язком однорідного рівняння. І так завжди. Та частина, яка містить собі довільну сталу c, є просто загальним розв'язком однорідного рівняння відповідно. А що таке арксинус х мінус одиниця? Виявляється, арксинус х мінус одиниця – це така функція, яка задовільняє неоднорідному рівнянню сама по собі, без усяких експонентів. Якщо підставити цю функцію в рівняння, що ми будемо мати? Y' це у нас буде одиниця на корінь квадратний, одиниця мінус х квадрат. І треба помножити на, один, на корінь квадратний з одиниця мінус х квадрат. І далі плюс y, плюс нашу функцію оцю, плюс арксинус х мінус одиниця. І це повинно дорівнювати арксинусу. Буде дорівнювати? Буде. Бо це наша одиниця. Вони скорочуються. Корені одиниця. Одиниця мінус одиниця, арксинус дорівнює арксинусу х. Отже, арксинус х мінус одиниця – це частковий розв'язок y, з рискою я напишу, арксинус х мінус одиниця. Частковий, який ж частковий розв'язок неоднорідного диференційного рівняння? Метод розв'язання диференціальних рівнянь, який ми тільки що розбирали, називається методом варіації довільної сталої. Це не єдиний метод. Є ще інший, може навіть зручніший метод Бернулі, який ми будемо розбирати наступного разу, в наступному відео.
А сьогодні ще зосередимось на цьому методі, але я хочу показати ще один підхід до диференціальних, диференціальних рівнянь лінійних, який зразу не так очевидний. Перш ніж перейти до специфічних диф- лінійних диференціальних рівнянь, я хочу нагадати вам, що треба поставити вподобайчик цьому відео, не забудьте написати коментар після того, як ви його продивитесь, підпишіться на канал або навіть допоможіть йому за посиланням, яке знаходиться під цим відео. А тепер приклад. Диференціальне рівняння першого порядку нелінійне. Воно не є рівнянням зі змінами, що можна відокремити, відокремлюваними змінами. Це не є однорідне рівняння і не є лінійним. Але, користуючись деякими прийомами, можна його звести до лінійного рівняння. Давайте подивимося, в чому полягає цей прийом. Я вже натякав, що іноді x і y як функція і незалежна змінна можна поміняти місцями. Тут це спрацьовує. Я заміню y' на dy по dx. І перенесу цей множник в ліву частину, ну як ми звичайно розв'язуємо відносно похідною. Розв'яжу відносно похідною x плюс y квадрат. Ну, ніяк тут права частина не підходить під одну схему, але якщо придивитись, знаменнику стоїть функція лінійна відносно x. І тут dx. А давайте я переверну обидва дроби. Dx на dy дорівнює x на y, я зразу поділю почленно, плюс y. Це я просто знаменник тепер вже почленно поділив на чисельник. Перевернув дріб. Переді мною лінійне рівняння відносно невідомої функції x. Тобто тепер у мене x від y невідома функція, x дорівнює x від y. А y тепер незалежна змінна. І це рівняння буде лінійним. Розв'язуємо його. Я замість похідної dx по dy поставлю x', маючи на увазі, що це функція, яка залежить від y. І тоді дорівнює x на y. І щоб зробити однорідним це рівняння, мені треба прибрати функцію y. І тоді воно стане однорідним відносно x. От x якраз функція шукана. Це однорідне рівняння розв'язую як зі змінами, що можна розділити, dx по dy, тепер уже це буде x на y, dx на x дорівнює dy на y. Тепер у мене ліворуч x як функція, що залежить від y. Насправді у нас y залежить від x, але ми робимо вигляд, що це x залежить від y. Ну так трошки дуримо це диференційне рівняння. І тоді логарифм X дорівнює логарифм Y плюс логарифм C. Вийшло все дуже просто, тому що тепер X буде дорівнювати C Y. Просто C Y. Загальний розв'язок однорідного рівняння. Переходимо до неоднорідного рівняння. Тобто вважаємо тепер це функцію від Y і підставляємо в наше неоднорідне рівняння. От сюди підставляємо. Маємо x', c' від y на y плюс c від y і все. Далі. Дорівнює x на y. Якщо x поділю на y, буде просто c від y. Ну і нарешті плюс y плюс y. Зрозуміло, як і чекалось, частина доданків зникне і залишається. Ой, що залишається? Залишається c' від y дорівнює одиниці, бо y теж скорочується. Звідси ми приходимо до того, що c від y дорівнює просто y плюс, тепер уже c абсолютно стала. Y плюс c. Підставляємо c від y, знайдений в наше рівняння, і отримаємо x дорівнює cy плюс y квадрат. Загальний інтеграл нашого диференціального рівняння. І цього теж, тому що це те ж саме рівняння. Ну так якось воно написано не в той бік, можна було б написати y квадрат плюс cx дорівнює x, так, це y дорівнює x, ну так, мабуть, воно трошки ближче до естетичного вигляду. Отримали загальний інтеграл рівняння, яке, не будучи лінійним, можна звести до лінійного заміною змінних місцями. На цьому можна вважати заняття сьогоднішнє закінчено. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити вподобайчик, залишайтесь на каналі. І я буду з вами, Олексій Василенко.